Шановні депутати, сьогодні я, як міський голова, маю весь бізнес свій у заробітній платі. І ви хочете, щоб я проявив таку, вибачте, толерантність і сказав, що я не буду отримувати, а буду 50 і так далі. Я скажу так, я, мої заступники, начальники управлінь, яким я теж надаю щодо преміальних і так далі, працюють, віддаючись в повній обсязі щодо виконання своїх обов'язків функціональних. Вибачте, піар зробити на публіку, що я ось такий і тому подібне. Шановні, я отримаю законну заробітну плату. Мої підлеглі отримують законну заробітну плату. Якщо ви...
Ви, не знаю, хто піариться, але ви персонально не один раз там, на східцях, на Народному вічі заявляли про те, що обов'язково знімете собі ці надбавки.
Ніколи я цього не говорив.
Тому як ви називаєтеся, людям судити.
І говорити не буду.